Квартиру Оксани Ігнатик заливають нечистоти, щойно випаде найдрібніший дощ. І проблема тягнеться вже не один рік. Перший поверх квартирного будинку на вулиці Українській в Ужгороді розташований нижче рівня каналізаційних стоків. Тому після кожного дощу смердюча рідина вихлюпується з ванни та унітазу. Найбільше страждає саме помешкання жінки. Через те, що квартира напівпідвальна, помешкання підтоплює найсильніше.
Виношу воду відрами сама самостійно, не даю заливати. Ну, коли я на роботі, я не можу прибігнути з роботи. Завтра йти на роботу я не маю як йти на роботу. Папучі мокрі, діти мокрі. Діти хворіють постійно пневмонією, бронхітом, тому що сиро у хаті.
Схожа ситуація в сусідки Тетяни Черничко. У жінок уже навіть прикмета своя є. Збирається на дощ, треба братися за відра. Якщо не відчерпати нечистоти вчасно, заливає півквартири. Своїми силами зупинити брудні витоки не можуть.
Тут проживаю тринадцять років. Скільки я тут живу, так і є. І так само топить іменно, коли паде дощ. Центральна каналізація, люки забиті, і воно все йде на двір. Так само носимо воду і по двадцять відер за день. Просто в мене огород, то я не в двір виношу, а в огород. Так само та сама історія. Закриваємо унітази, щоб вони витікали.
Мешканці будинку вже зверталися і до міської влади, і до комунальників. Відповідь одна – вирішувати проблему власним коштом. Тобто піднімати труби, які ведуть до квартир на вищий рівень. Та справа це клопітка і для людей непідйомна. Тож поки єдиний варіант, коли рівень води в каналізації підіймається занадто сильно, телефонувати до водоканалу, приїде спецтехніка і трохи відкачає. Та коли рівень води в колекторі знизиться, те, що натекло в хату, нікуди не подінеться. Брудні стоки, нестерпний сморід і постійна пліснява – проблеми самих жителів.
Приходиться сусідці допомагати, бо це кожен раз після дождя, от такої, як ви бачите зараз. Кожен раз. Вона інвалід і двоє маленьких дітей. Чоловіка нема. І це і нам мішає, от теж, от діти ходять, бачите, що от як це кожен раз її що топить, і нам приходиться ходити по дворові по таким цим.
Проблема тягнеться вже роками, пояснюють у міському водоканалі. Мовляв, вісімдесят відсотків усієї каналізації міста – спільні стоки із помешкань і дощової води з вулиць. Через не завжди розчищені вуличні зливи каналізація захаращується, а рівень води в ній підвищується. Вулиця Українська – одна з найпроблемніших.
Коллектор пятьсот, восемьсот от, от ка эн эс второй по улице Украинской, Антоновской до Анкудинова. Но это будет снято и проблема на какой-то час, там, может быть, на месяц, два, три. Здесь, здесь необходимо строительство Насосной станции.
Та коли точно виділять кошти на будівництво насосної станції, невідомо. Не порахували і скільки грошей потрібно на таку роботу. Хоча від проблем із стоком води страждає весь мікрорайон Радванка. Там, де будинки не підтоплює каналізаційними стоками, по щиколотку заливає вулиці, дороги, городи та підвали.